І що ви хворієте дуже часто, <clears throat> не так, як я, раз на 6 місяців, так? Але доволі часто. Що робити, щоб відновити імунітет? Також поговоримо про як лікуватися, так, народною медициною, натуропатією, якщо у вас є якісь онкозахворювання, що замовчує традиційна медицина. Підписуйся, залишай коментар, ну а ми поїхали. Насправді, дійсно, дуже важливе питання я сьогодні розглядаю, тому що я знаю, і не те, що я вірю, а знаю точно, що колись спалювали архіви, колись дуже багато було гонінь, дуже багато, скажімо так, іскажали інформацію правдиву. На сьогоднішній день людей просто зомбують, і люди не вірять в те, що вони чують, так, вони їм промили мозги, скажімо так, по-простому, так, і вони вірять лише в таблетки, в антибіотики, так. Що досвіди, не тільки мої досвіди, так, а інших людей досвіди говорять про те, що коли ти вживаєш на постійній основі антибіотики, так, вони вбивають абсолютно все. Тобто вони вбивають не тільки погані, шкідливі якісь там бактерії, мікробчики, які залізли в твій організм, так, а вони вбивають і твої здорові клітини, так, імунку вони просто гроблять, так, вбивають. І після того, як ти попив ці антибіотики, тобі нібито легше, так, але, на превеликий жаль, потім ти, якщо хворієш, то хворієш в 2, 3, а то й в 4 рази потужніше. Тобто, і тобі нічого не допомагає. Ти п'єш антибіотики, як тобі сказали, так, лікар сказав. О, до речі, лікарі з вас мають гроші, щоб ви знали, так? Тобто, і ви п'єте ці антибіотики, і вони вам взагалі нічого не допомагають. Вам говорять, ще треба пити антибіотики. Тобто, упасі Бог, боронь Боже, щоб ви пили антибіотики більше, ніж взагалі 7 днів. Тобто 7-14 днів – це от так, потолок. Так, тому що вони все вбивають на своєму шляху. А для відновлення мікрофлори, мікробіома кишечника, так, для дорослої особини це 3, 2,5-3 роки, так, для дитини це приблизно 1,5 роки. Тобто, ви розумієте, так? Ось, а без імунної системи ви просто довго не протягнете, тому